Сьогодні місто знову горнув смуток. Додому на щиті повернувся мужній воїн, справжній патріот України, гідний син своєї держави Андрій Носуль. Він віддав своє життя, захищаючи мирне та незалежне майбутнє кожного з нас.
Старший сержант Носуль Андрій Леонідович, 1974 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер 4. В подальшому проходив службу в Збройних силах України. В військовій частині займав посаду номер обслуги 2-го гранатометного відділення. Загинув 8 листопада 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Берислав Херсонської області.
Андрію було 51. Його загибель стала тяжким ударом для родини, батьків, брата та сина. Для них це не просто втрата, а біль, який назавжди залишиться в серці. Попрощатись з героєм прийшли всі, хто знав його за життя – друзі, знайомі, люди, чиї шляхи хоч раз перетинались із ним. У кожного свої спогади про щирість, відповідальність, спокійний характер, готовність допомогти і стати поруч у найважчі моменти.
Він був з таким почуттям гумору, він і ще що він запам'ятався, він був бунтар. Вже в ті роки, ну, 90-ті, він до 90-х в Радянському Союзі, він же тоді був проти вот этой системи. І це він мені дуже запам'ятався, як на уроці руської мови, російської мови та літератури. Він не підтримував те, що нас вчили, бо він казав те, що він хотів. І цим він мені дуже запам'ятався.
Його подвиг – це подвиг. Кожна людина, яка пішла захищати нашу батьківщину, це великий подвиг в ім'я майбутнього нашої країни, для того, щоб жили діти, існувала наша Україна. І його подвиг буде вічно жити в пам'яті людській, пам'яті нашої держави. Вічна йому слава і Царство Небесне.
Андрій завжди був тим, хто тримався правди, не здавався і йшов до кінця. Його шлях – це приклад служіння Україні без гучних слів, а з тихою, але незламною впевненістю. Його подвиг назавжди стане частиною нашої боротьби, символом відваги, стійкості і великої любові до рідної землі. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.